Друзі, всім привіт! Приїхав у нас такий Renault Premium 2013 року, 460 на продаж. Машина має 786 пробіга. Знімлю зараз коротенький обзорчик, подивитися, який стан машини. Технічно на холостому ходу в Renault перевіряється, якби так топливно, так говорять, то розхід на холостому 1,5 літра. Я думаю, хто знає, що таке Renault, то той знає, про що я говорю. Працює чітко, рівно, кондьор працює. Не стука, не грюка, не піска. Дуже, дуже класний по технічному стані автомобіль. Ходовка просто в ідеалі. Резини немає. От його тара з повним баком. Машина трасова, гідравліки немає, не було. Сидушка друга пілот, дуже воздушна. Стан салона дуже гарний. Полочки все є. Добре, пішли по кузову далі. Машина стекла 13 рік, якщо видно, не видно, в сонці блікує, не розумію. Рама не фарбована, все в рідному стані, в оригінальному. Машина 13 рік. Це 20 тиждень 13 року. Тут нічого не фарбовано, тут все в оригіналі.
Це, напевно, тюф їхній. Це Тахо. Свіже теж. Дивіться, розпечатка. Остання тарировка машини була так, 21 рік, 4 21. Франція 640, 12 22 763 тисячі пробіга. Зараз 783. 786. Зараз побачимо. 786, да. Мотогодини. Оцей показатель, коли вона прогрівається, показує 1,5. Так, дальше мотогодини. Вот у нас дальше вот ще техогляд французький проходив 705 тисяч кілометрів в 22-му, п'ятий місяць, не то, вибачте, а, от п'ятий місяць 22-го року він проходиться в них на рік до тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вибачте. 21.05. Да, 21.05 по 22.05 було 705 тисяч. А потім він пройшов тарировку. Все. 5, 5 22 вже 763 тисячі. Ну, отак от. Є ось не техосмотр, а то, що ремонти по ньому було, щось тут по-французьки написано. Сервісна книжка, типу, якась є. Ну і всі книжки, документи, все по машині є. Так що звертайтеся, кому цікаво. Машинка у нас на продажі стоїть. У нас на майданчику.